Чоловіків Прикарпаття кличуть у військкомати, аби стати на військовий облік. Що змінилося за другий рік війни у плані загальної мобілізації, кому не варто поспішати у центри комплектування та яке покарання чекає на військовозобов'язаних у разі ухилення від призову під час загальної мобілізації? Про все детальніше розповім у полі зору нашої програми сьогодні.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи.
З початком війни був затверджений указ президента про запровадження воєнного стану та оголосили загальну мобілізацію на 90 днів. Проте від лютого 2022-го її декілька разів було продовжено. Зокрема, цьогоріч із 20 травня до 18 серпня. Що змінилося за другий рік повномасштабної війни в плані мобілізації і чому виник галас довкола наказу керівництва обласного центру комплектування, там не розуміють. Кажуть, усе роблять, аби просто уточнити дані.
Ми працюємо зі всіма громадянами незалежно від місця їхнього фактичного перебування на військовому обліку. Тобто це є внутрішньо переміщені особи, які не стали з якихось причин на військовий облік, є громадяни, які не перебували чомусь на військовому обліку. Ми цими громадянами зараз займаємось. Відповідно, є досить велика потреба в уточненні облікових даних цих громадян. Знову ж таки, звертаю увагу, які фактично перебувають на території області, в тому числі тимчасово проживають і так далі. Ми не піднімаємо питання, переховуються вони тут від мобілізації чи ні, але вони фактично тут перебувають і, відповідно, ми маємо прийняти якесь по ним рішення. Тобто, чи це є громадяни, які підлягають мобілізації, чи не підлягають мобілізації, ввести їх в юридичну документальну площину.
Не варто йти до військкомату лише кільком категоріям населення.
Є громадяни, які вже були, звертаю увагу на слово не зняті, а виключені з військового обліку за станом здоров'я, ще з якихось інших причин, але основне слово виключені, вони відповідно вже не є військовозобов'язані, не з'являються. Друга категорія, знову ж таки, що можуть там бути якісь непорозуміння, віком від 18 на даний момент ще до 27 років можуть бути теж категорія призовників. Теж ми їх не викликаємо, ми обмежуємося військовозобов'язаними. І відповідно, якщо по людям вже було на протязі крайніх півроку прийнято якесь рішення, надана відстрочка, людина заброньована, цих людей ми теж не залучаємо. Це досить значна кількість громадян.
Тим часом шквал обурення у соцмережах викликало рішення Ради оборони області. Мовляв, чоловіків віком від 18 до 59 років не госпіталізовуватимуть до лікарень Івано-Франківщини без дозволу військкоматів. Військові кажуть, вони тут ні до чого.
Щодо отримання медичної допомоги, я не буду давати ніяких коментарів, це ніяке рішення, ми від цього не вертаємося, це не наше рішення. Щодо нас просто є необхідність відстежування, щоб людина, яка отримувала бойову повістку, щоб вона не ховалася в лікарні.
Все прояснили на брифінгу обласні чиновники. Запевнили, жодних заборон не було. І планові госпіталізації на Прикарпатті не припинятимуть. Відповідне питання, кажуть керівники області, розглядали на Раді оборони. Підставою для цього був лист від територіального центру комплектування із відповідним запитом. Проте під час засідання рішення про заборону на госпіталізацію не приймали, а лише доручили Департаменту охорони здоров'я опрацювати це питання. Непорозуміння виникло через нечітке формулювання рішення.
На сьогоднішній день будь-яких заборон на госпіталізацію немає. Всі хворі, незалежно від форми госпіталізації, чи це ургентна, чи це планова, приймаються. Всім громадянам і гостям Прикарпаття надається належна медична допомога. Ніяких змін в організації роботи щодо госпіталізації громадян в закладах охорони здоров'я Івано-Франківської області не було.
Те ж саме говорять і в Департаменті охорони здоров'я.
Жодних відмов від планових госпіталізацій, а тим більше ургентних в Івано-Франківській області немає. Стосовно першого питання, то Департаментом охорони здоров'я не видавалося жодних рекомендацій, листів, вказівок керівникам закладів охорони здоров'я стосовно обмеження чи скерування за довідками чи погодженнями територіальні центри комплектації для того, щоб люди були госпіталізовані.
Чиновники запевнили, Конституцію України ніхто не порушуватиме.
Таке рішення прийнято не буде, і ми однозначно не будемо порушувати законні права і свободи наших громадян. І медична допомога буде надавати всім, незалежно, чи це Житель Івано-Франківської області, чи це будь-хто приїхав до нас з якою метою. Без військкомату, звичайно.
Чи розглядатимуть питання заборони госпіталізації військовозобов'язаних чоловіків у майбутньому, наразі невідомо. Свою позицію стосовно цього озвучив і міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Та я вважаю, що такі речі, такі ухвалені рішення, вони тільки будуть стимулювати протилежні речі. Вони показують те, що ми не справляємося сьогодні з мобілізацією, що ми не знаходимо достатньої мотивації для людей йти служити. Я вважаю, що потрібно піднімати, збільшувати виплати військовим та робити їх там більшими, не зменшувати, а збільшувати виплати, щоб дійсно йшли ті, хто хотів би служити, в тому числі і заробити кошти таким чином. Тут треба інші якісь методи, а от такі методи, які тим паче, що так, ну, м'яко кажучи, не відповідають Конституції, законам України, ну, не повинні ми якби робити. Я ще раз хотів би сказати, що міські голови, голови громад не мають сьогодні впливу на військкомати, на їхнє розпорядження, видача якихось інших рішень. Щодо Ради оборони і цього рішення, ну, я теж вважаю, що воно якесь було поспішне, ніхто не радився.
Тим часом чоловікам нагадують про адміністративну та кримінальну відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час загальної мобілізації.
Неподання даних про зміни військово-облікові дані до територіального центру комплектування. Це тягне за собою відповідальність, визначеною Кодексом про адмінправопорушення, стаття 210 і стаття 211. Тобто одна стаття передбачає штраф в розмірі до 1700 гривень, друга стаття передбачає штраф у розмірі 5100 гривень.
Також в області посилюється робота на блокпостах. Усіх, хто не матиме з собою документів, відправлятимуть у відділок для встановлення особи. Не варто боятися йти до військкоматів, кажуть його працівники, адже уточнювати дані потрібно всім – і інвалідам, і багатодітним, і тим, хто впевнений у своїй немобілізації. І саме так відбувається тому, що військовозобов'язані роками нехтують своїм обов'язком оновлювати дані. А працівники військкоматів не знають про ваші хвороби, кількість дітей та інші підстави звільнення від мобілізації. З вами була Оксана Гуменяк. Побачимось.